Власне, від шторму ви вже зазначили, що основного такого удару цього шторму відчув на собі тимчасово окупований Крим. Телеграм-канал «Маш» сьогодні з самого ранку публікує кадри, наскільки були зруйновані захисні споруди біля Кримського мосту. Ну, а відомий завдяки Солов'ю, доктору Солов'ю, який спеціалізується так на діагнозах Путіну, телеграм-канал ес ве ер, він пише про що? Я зараз вам дослівно зацитую, щоб ви відкоментували. Значит, секретарю Совета Безопасности эр эф Николаю Патрушеву доложили о стихийных бедствиях, произошедших в Крыму, Краснодарском крае и на Дальнем Востоке. Известие о небывалом до этого шторме в Крыму, где волны достигали более девяти метров, и ураганном ветре, заставили Патрушева сомневаться в природном характере этих явлений. Секретарь Совбеза провел вчера несколько совещаний и консультаций, во время которых пытался выяснить, могут ли подобные явления быть следствием применения секретного оружия со стороны США, пише телеграм-канал «Генерал ес ве ер». Прошу, пане Сергію.
Так, я бачив цю інформацію, вона вчора вже була озвучена, там є посилання на те, що такі доповіді робив поки ще живий гауляйтер Криму Аксьонов, він теж начебто впевнений в тому, що це була кліматична зброя. Ну, взагалі, я, <clears throat> чесно кажучи, не покладаюся ніколи на російські телеграм-канали, на російські джерела інформації, зокрема на той телеграм-канал, який ви процитували. Ми знаємо, що це канал, який працює у стилі ІПСО, і тому довіряти йому жодним чином не можна. З іншого боку, враховуючи, ну, те, що відбувається на Росії, те, що ми спостерігаємо, спостерігаємо цей масовий е, психоз, е, це, це те, що було в нацистській Німеччині, до речі, масовий психоз, і до чого це потім призвело і, власне, призводить сьогодні на Росії, то я вже нічому не здивуюся і навіть згоден, е, ви знаєте, повірити в те, що таке могло статися і таке могло відбутися. Більше того, навіть місцеві медіа і на території тимчасово окупованого Криму роздмухували тему про те, що сто років не було такого шторму, начебто вони сто років тому пам'ятають, який був шторм, або десь про це читали. Я хотів би додати, що ну, казали про шторми під час Кримської війни, тоді дуже потріпало російський флот. Не знаю, як зараз, бо вони поховалися у своїх пунктах базування, але те, що було каміння з неба на території тимчасово окупованого Криму, це абсолютна правда. Повністю зруйновано Севастопольський дельфінарій, який було захоплено в Україні. Я навіть вчора собі дозволив пожартувати, що ці бідні тваринки, я про дельфінів, вони перейшли на службу Збройних сил України і, кажуть, після руйнації дельфінарію вирвалися на свободу і втекли. Ну, тобто наробило там, звичайно, шкоди, але з іншого боку, давайте говорити про те, що сьогодні треба розглядати територію тимчасово окупованого Криму як військовий об'єкт, який не має бути на території суверенної України і нашому Криму. Це зрозуміло. Тому все, що погано для російських військових, це добре для України. Якщо були без електроенергії там п'ятсот тисяч мешканців Криму, тимчасових мешканців Криму, то значить серед них були і військові, значить серед них були ті, хто користується електроенергією на військових об'єктах. Хіба це погано для нас? Ні, це добре. Ну і, власне, вчора я говорив навіть про те, що, можливо, цей шторм він якимось чином порушить оту охорону і оборону, так звану Бонову морську Кримського мосту. І, власне, сьогодні вже є певне підтвердження, що такий прогноз він виправдався. Є супутникові знімки, які показують, що ті баржі, і не лише баржі, тобто бонові загородження, які збудовані навколо Кримського мосту, частина з них під час шторму була або викинута, не знаю, на берег, або затоплена. Тобто сьогодні ми е, можемо просити наші морські малюки, щоб вони провірили, перевірили, чи є е, знищення цих бонових загороджень. Я думаю, що якраз морські малюки зробили це найкраще. Так що про кліматичну зброю, як кажуть, я навіть в цьому разі можу повірити, тому що для тих старців, майже мертвих вже у Кремлі, ну, в цьому світі, в якому вони живуть, для них все це якраз і відбувається. До речі, там десь на Росії звільнили режисера в якомусь театрі із формулюванням таким, що він живе у світі, в якому немає С В О. Я розумію, що, можливо, формулювання не зовсім таке, але по суті воно абсолютно вірне.
Про ці бонові загородження е, біля Кримського мосту, в чому їх основний функціонал? От як вони його захищали і, власне, чи є ресурси у ворога швидко поновити ці загородження? І чи лише Кримський міст, бо була інформація про те, що е, так само і Севастопольську бухту вони захищали.
Не лише Севастопольську бухту, не лише міст максимально, де вони це можуть розкидати, розставити. Якраз це протидія надводним та підводним дронам морським, про які ми говоримо. Це те, що ворог вважає, може завадити для того, аби були нанесені або продовжені нанесення ударів по Чорноморському флоту Російської Федерації, зокрема по військових кораблях. Ну, тим більше, якщо зараз зруйновано, це досить непогано. Чи є в них ресурси це відновити? Ну, звичайно, є, на жаль. А наскільки швидко, буде залежати від погодних умов, буде залежати від того, хто буде долучений до виконання таких е, робіт. Але, напевне, в нас є якийсь час для того, щоб все-таки цю шпариночку в цій так званій обороні все-таки знайти. З іншого боку, ми знаємо ключове. Кримський міст, незаконний об'єкт на території України, його не буде. Ну, про це і навіть глава С Б У заявив. Чому ж ми йому мусимо не вірити? Навпаки, дуже віримо.
Логістика із тимчасово окупованого Криму до, відповідно, окупованих територій Півдня в результаті цього шторму, вона сильно постраждала?
Ви знаєте, я, бачите, з таким легеньким тролінгом кажу про ситуацію погодну, яка виникала і виникає ще в Криму, там теж штормове попередження. Власне, сказав, там про цунамі дуже багато, що хвиля висока, цунамі, цунамі. Якщо міст стоїть, то я кажу, це не зачот. Тому міст працює. Він перериває, звичайно, свою роботу, але залізнична колія, вона працює. Перекидають вони техніку, перекидають особовий склад з Ростова, наприклад, і кількома днями раніше перекинуто було черговий танковий батальйон. Все це збирається на території Криму як цього хабу, скажімо так, мілітарного, і потім все це йде в тому числі і на Херсонський напрямок, там, де ворог намагається протидіяти нашим підрозділам Збройних сил України, що закріпилися на плацдармах, на позиціях на лівобережжі і утримують ці позиції, наносять вогневе ураження ворогу. Так що якраз ці резерви зараз вони використовуються, зокрема, і на Херсонському напрямку. Тобто працюють, вони можуть зараз працювати. Ну, це такі реалії, давайте жити реалії.